Вітаю, друзі! Ви на каналі Навколо Світу, і це огляд на готель AROMA BUTIK HOTEL 3 зірки. Розглянемо місце положення даного готелю на карті. Це країна Туреччина, Середземноморське узбережжя. Готель знаходиться в курортному регіоні Сіде, в селищі Кізілот, в 100 метрах від власного пляжу. Відстань від готелю до міста Сіде 20 км, до міста Манавгат 16 км, до аеропорту в Анталії 82 км. Це невеличкий затишний готель, який складається з однієї трьохповерхової будівлі, двохповерхового корпусу та дерев'яних будиночків. Побудований даний готель був в 2019 році. Реновація відбувалася в 2020 році. Працює готель на трьох типах харчування: сніданки, сніданки та вечері та сніданки, обіди та вечері. В центрі території розташований відкритий басейн, є шезлонги для відпочинку. Wi-Fi на території готелю буде безкоштовним. В готелі є бар, напої там оплачуються додатково. Є також ось така чудова тераса, де можна відпочивати та насолоджуватися видом. Вид тут відкривається на море. У готелю є власний пляж, шезлонги та парасольки будуть безкоштовними. Номерний фонд готелю налічує 50 номерів. Це такі категорії, як стандарт, фемелі та бунгало з джакузі. Зараз ми зайшли до номеру категорії Family. Він двохкімнатний, площа номеру 30 квадратних метрів. Максимальна вмістимість гостей 4 дорослих. Ось так тут виглядає ванна кімната, є все необхідне, рушники, фен, рідке мило в дозаторах. Подивимося номер в ось таких окремо стоячих будиночках. Тут розташована категорія бунгало з джакузі. Площа такого будиночку 30 квадратних метрів, максимальна вмістимість гостей троє дорослих. Його фішка в тому, що прямо в спальні є джакузі. Ванна кімната з душем тут також є. Дякуємо вам за перегляд. Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.